Служба безпеки України зайнялася, ви не повірите чим? Безпекою України. Такого давненько не було і раніше не було, ну хіба що зрідка так хтось наважувався з керівництва СБУ справді працювати по профілю. Але от зараз просто ми дивуємося, що вони заходилися ліквідовувати структури УПЦ ФСБ, навіть не ліквідовувати, але принаймні їх шманати. І ви скажете, що ну що це шманали, ще ж нікого ж не заарештували, чи майже нікого толком не заарештували, нікого не посадили в підвал із митрополитів, домашній арешт, таки домашній арешт, наприклад, якомусь настоятелю монастиря. Це значить, він перебуває в монастирі і продовжує там свою чорну діяльність. Але тим не менше, це вже тиск. Ну, погодьтеся, якщо от ви живете і до вас час від часу приходять з обшуком, це тиск. Це вже тиск. Вони щось там знаходять, потрошку формують справи. Це ж, щоб сформувати справи і ще провести через наші ватні суди, це ж ще теж головняк. І вони цим займаються навдивовиж систематично. Тобто будемо сподіватися, що далі буде. Також наїхали сьогодні, як ви знаєте, в Дніпрі і в Кривому Розі на комуністичні структури, на Русь Єдиною. Це, виявляється, всі ці роки у нас собі спокійно функціонувало. Звісно, що це малоефективні структури, які працювали погано і неефективно в інтересах окупантів, але тим не менше вони були. І це моральний удар. Ну що ж ми дивимося, країна веде війну. Хлопці вмирають, всі мають напружуватися, а тут у вас сусіди, це за Русь єдиною спокійно собі легально існують, а за рогом у вас УПЦ ФСБ продовжує свою чорну діяльність і відверто працює на Московію. І ви думаєте, так а за що я воюю? Ну, зараз уже завдяки СБУ щось там таки трапляється. І це дуже добре. В чому є трудність? Я просто мушу вам пояснити, в чому трудність. Уже би багато хто з УПЦ ФСБ дрогнув би і сказав, все, ми тепер уже патріоти, ми вже переходимо в ПЦУ, приймайте нас в ПЦУ, ми ще більше патріоти, ніж ви, готові щебетати українською мовою, як би там нам не було це гидко, але ми переступимо через себе. І чому цього не відбувається? Розумієте, православ'я – це набір алгоритмів певних. І от, наприклад, от вони всі в цьому УПЦ ФСБ.
Як би вони мали би вчиняти? Вони збираються на собор, кажуть, ми тепер вже не маємо стосунку до Московської патріархії і розсилаємо листи, наприклад, всім автокефальним церквам з повідомленням, що ми тепер уже церква незалежна, церква автономна. То є два агрегатних стани для православної церкви – це або автономна, або автокефальна. От ми тепер уже автономна церква, і ми всім повідомили про це діло. Але для них тут наступає колізія. Україна – це канонічна територія Вселенської патріархії. Вселенський патріарх це об'явив, і це багато хто визнав в православному світі. У Вселенського патріарха тут є структура, називається ПЦУ – Православна церква України, яка орієнтується на Вселенську патріархію. Тут з'являється нібито на цій самій канонічній території іще одна церква, яка заявляє про свою автономію, незалежність. І у всіх автокефальних церков тоді до неї питання: а от як ви можете існувати? Дві православні церкви на одній території не можуть існувати. Тоді ви або розкольники подлі, або ви йдіть от під Вселенського патріарха як ПЦУ, тобто вливайтеся в структури ПЦУ. Вливатися в структури ПЦУ, думає кожен із них, це як? Це значить, ми йдемо в підпорядкування до Єпіфанія, а якщо Єпіфаній захоче нас звільнити. Є, наприклад, жирний храм, де багато бабусь приносять бабло, і от я йду під Єпіфанія. Якщо Єпіфаній просто захоче поставити на моє місце когось із своїх клевретів, він скаже, все, ти послужив тут, а тепер іди в село, там курятник, який вміщає 8 бабусь, і там ти до кінця життя будеш іскніти. А от на це жирне місце ми поставимо свою людину, яка у нас уже була в патріотичній церкві всі ці роки, і взагалі ми його добре знаємо. Ну це ж не порядок. Як це? І от вони всі сидять, оці настоятелі, оці всі єпіскопи, оці всі з понтом митрополіти, і думають, а як же нам от іти під них? І от не виходить. Ми або тоді об'являємо себе розкольниками, або ми йдемо в структури ПЦУ, і не те, і те неприпустимо, тому що ми так багато ганили розкол, ми казали, Київська патріархія – це підлі розкольники. Тепер свої ці пастві дурні ми будемо пояснювати, що їхній розкол був поганим розколом, а наш розкол – це дуже класний розкол. Але найголовніше – це неможливість відірватися від пуповини ФСБ. Ну, що без ФСБ сповідати Бога без ФСБ як? Коли Бог – це і є ФСБ. Вірніше, ФСБ – це і є наш Бог. І от просто отак от взяти і відірватися – це просто крах всього. Це просто неможлива річ для них. Вони будуть зубами чіплятися за свій старий статус, пихтіти і Насправді, от треба робити все швидко і жорстко. Значно швидше і жорсткіше, ніж воно є сьогодні. До речі, я, як завжди, не нагадую вам про необхідність підписатися на цей канал. Я нагадую вам про необхідність відписатися від всіх інших каналів, тому що багато оцих от негідників, так званих експертів, вони є адептами УПЦ ФСБ. А ті, хто не є адептами УПЦ ФСБ, просто підозрілі люди. І тому відпишіться від всіх інших. Але принаймні і ще раз, от небагато часу лишається до 28 числа, де в Сузір'ї буде видатна вистава «Після», і треба прийти на «після» і про церкву, про віру, про релігію ви зрозумієте геть усе. Це просто розкішна комедія жахів. І багато хто із вас каже, що на сайті Сузір'я немає об'яви про цю виставу, але це ж антреприза. Про антрепризи не буває об'яв, і тому ви просто знаєте, орієнтуйтеся на мене, а не на сайт Сузір'я. Тому що є більш авторитетне джерело, ніж сайт театру Сузір'я, хоча театр хороший. І от іще в чому фішка? В тому, що багато ватних мерів оцю саму УПЦ ФСБ підтримують. Можливо, вони спільно заробляють, можливо, просто ці всі ватні мери так само не можуть перерізати свою пуповину з руським міром. От в Києві, наприклад, Департамент охорони здоров'я купу приміщень надав свого часу УПЦ ФСБ. Я підозрюю, що безкоштовно. Я сьогодні зайшов, бачу, іду, лікарня 18 на бульварі Шевченка, і там так само резидентура УПЦ ФСБ. Так, вхід такий скромненький, якщо зайти, там достатньо велике приміщення, заходжу до виконуючого обов'язки директора, питаю, а як це от у вас тут така от фігня відбувається. Вперше, до речі, потрапив в цю лікарню майже за 59 років. 59 років тому я народився в цій лікарні. Уявляєте, як це отак сказати, не повірите, що так довго можна жити. Ну, тим не менше, пройшовся по цим коридорам, пам'ятаю, як ніби це було все вчора. Отак от мене несли, такого в пелюшках. І тепер впізнаю ці стелі, там мало що змінилося, дяка Богові, є речі, які змінюються мало. І кажу, а чого от воно у вас тут? І виявилося, що оце от резидентура УПЦ ФСБ підписувала договір про перебування там, про оренду навіть не з цією лікарнею, а з Департаментом охорони здоров'я.
Напряму свого часу. І Департамент охорони здоров'я їх там тримає. Я знаю, що там лікарям це не подобається. Вони кажуть, нафіга оце тут і так дефіцит приміщення, тут оця їдота тут перебуває вся. Ми ж патріоти, у нас пацієнти патріоти, всі кругом патріоти, а воно чому тут воно тримається? Але Департамент охорони здоров'я КМДА, вони зовсім не патріоти, вони люблять московське православ'я. Так само, як Департамент культури КМДА жити не може без Булгакова і жити не може без Пушкіна. Без українців вони можуть жити, вони можуть жити без Дашкевича, вони можуть жити без дуже багатьох людей. Я пам'ятаю, коли іще, скажімо, назва проспект Бандери у нас є, і свого часу ватники подавали в суд на те, щоб скасувати цю назву проспект Бандери, то Департамент культури КМДА мав би, скажімо, в суді захищати назву. Рішення Київради він не захищав в суді. Тобто вони спустили все на гальма для того, щоб ватники виграли суд. І у нас же проспект Бандери довгий час, а можливо, на по сьогоднішній день це типа незаконна назва, скасована судом. Ви розумієте, в чому справа? Тобто я от думаю, що якщо Департамент охорони здоров'я і Департамент культури КМДА – це ватні структури, то, можливо, і очільник КМДА прихований ватник. Тобто він ніби як щось весь час за Україну на словах. Але от якщо людина допомагає окупантам, вона називається колаборантом. А як назвати ту людину, яка є помічником колаборанта? Мабуть, має бути нове слово в українській мові, і я знаю, як назвати цю людину. Її можна назвати Кличко. Кличко і Київська міська державна адміністрація всупереч діяльності СБУ, всупереч нашому улюбленому президенту, прихищає, дає прихисток УПЦ ФСБ. І так багато мерів. І до мене доходили чутки, що зараз Офіс президента вирішив знову штовхатися ніби з Кличком. І там щось Єрмак проти Кличка, чи ще хтось там проти Кличка із цього самого Офісу президента. Я не знаю, правда це чи ні. Було би непогано, щоб це правда. Звісно, що є небезпека узурпації влади Офісом президента повністю, що от він і так має багато влади, має зараз владу над парламентом, буде мати владу іще над Київською міською державною адміністрацією, якщо десь там все-таки ізживуть цього самого Кличка, помічника колаборантів. Але, ну, я не знаю, як там з точки зору трубопроводу, але от з точки зору патріотизму, ну, Кличко так собі. Підозрюю, що і Офіс президента так собі. Але Я думаю, що зараз добрим людям, оцій громадськості, яка залишилася в Києві і ще не перебуває на фронті, а поневіряється по Києву, я думаю, що можна було би скористатися цим конфліктом. І все-таки уїсть оцього помічника колаборантів Кличка, тому що скільки можна взагалі оце терпіти, оцю всю фігню і наругу. Вже, я не знаю, вже там в Харкові знесли, здається, пам'ятник Пушкіна в Києві, 5 пам'ятників Пушкіну чи 8 пам'ятників Пушкіну, вони все ще за них тримаються. А цими самими такими сильними боксерськими руками не відпускають, вони все ще голублять УПЦ ФСБ, мабуть, іще щось вони там роблять. Я вже не кажу за звичну корупцію. Корупція – це таке діло. Це ми звикли, що вони наживаються на киянах. Навколо Лаври ж ці лаврські ФСБшники побудували в зоні, яка підпорядковується КМДА, верніше Зеленбуду київському, побудували купу незаконних будівель, казарми для прийому московських десантників на якісь там на сотні і сотні казармених місць, якісь технопарки і все таке інше, все абсолютно незаконно. От вони захоплюють міські землі незаконно. Що робить Київська міська державна адміністрація? Потурає. Жодної подачі до суду, до прокуратури. Кличко насів на бульдозер і не зніс все це. Ну, тому що нафіга, він же зносить ларьки. А фундаментальні будівлі Московської патріархії незаконно збудовані, всю її незаконну господарчу діяльність він не зносить. Для того, щоб була рівновага, в одній з наступних передач ми, звісно ж, наїдемо на Офіс президента, розкажемо, який він поганий. Але от ця передача повністю присвячена тому, щоб розказати вам, який поганий Кличко. Будмо пильні, браття і сестри. Він в натурі підозрілий. На цьому вам моє звитяжне, українське, рішуче, полум'яне амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Пушкіна.